На території Броварщини відбуваються деякі події, які, будемо говорити відверто, не вкладаються у рамки закону. Справа в тім, що знаєте, які сьогодні події відбуваються в Україні, особливо у східних областях України. І, звичайно, йдуть процеси мобілізації як громадян, які є військовослужбовцями, і також транспортних засобів для того, щоб підтримати нашу армію. На превеликий жаль, деякі керівники підприємств, установ, організацій, мабуть, забули про те, що існує постанова Кабінету міністрів. Вона ще була винесена у 2000 році, 28 грудня, і положення про, вона так і називається, про військово-транспортний обов'язок. У цій постанові чітко регламентовано цілий ряд положень, що зобов'язані робити підприємства, установи, організації, їх керівники, незалежно від форм власності, що повинні робити органи влади і місцевого самоврядування, які транспортні засоби вилучаються, для яких цілей, яким шляхом і як відшкодовуються збитки підприємствам, організаціям, установам, в тому числі й комунальній власності. Якщо сьогодні ми не будемо виконувати це положення і саму постанову Кабінету міністрів, я думаю, що за це будуть нести люди певну відповідальність. Є наглядний приклад, це ситуація, яка приїхали працівники військового комісаріату у село Требухів на підприємство «Експедиція», де попросту їх туди не допустили. Я думаю, ми зробимо з цього висновки. Висновки будуть непрості для керівника. Те, що він буде притягнутий до відповідальності, в мене немає сумніву. І хотілося б, щоб інші керівники задумалися, тому що я ще раз говорю, що сьогодні ситуація в країні непроста. І якщо ми так будемо відноситися до своїх обов'язків, то про який тоді мобілізаційний період нашої, кажуть, і в цій ситуації про роботу ми можемо говорити. Доречно було б, мабуть, і сказати, що є проблеми сьогодні на нараді. Про ці проблеми висказав військовий комісар стосовно того, що деякі військовослужбовці або військовозобов'язані не являються військовий комісаріат, деякі являються, ухиляються від того, щоб проходити військову службу, а деякі взагалі ховаються від того, щоб отримати повістку. Є Кримінальний кодекс України, його ніхто не скасовував, і є цілий ряд статей, які регламентують відповідальність всіх без винятку людей стосовно тих порушень, які вони допускають. Перш за все, це ухилення від призиву на строкову військову службу. Друге є ухилення від призиву за мобілізацією. Так от я хочу сказати, що Якщо брати на строкову військову службу, то міра покарання позбавлення волі на строк до 3 років і більш нічого немає. Більше, як кажуть, суворіше на покарання йде ухилення від призиву на мобілізацію від 2 до 5 років. І є в нас і ухилення від військових обліку, від спеціальних зборів. Теж тут є дві частини, є штрафи великі, є арешти до 6 місяців. І я хотів би попередити громадян, броварчан, що за кожним фактом, де буде військовий комісар направляти матеріали в правоохоронні органи, буде даватися така ж адекватна оцінка діям тієї чи іншої людини. Є і адміністративна відповідальність, в тому числі і порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якраз під цю 210 статтю Кодексу про адміністративні правопорушення зі значком 1 і підпадають дії багатьох керівників, які сьогодні ухиляються від того, щоб надавати можливість облікувати, перш за все, транспортні засоби, а потім вже, звичайно, і, якщо це потрібно, вилучати для направлення у військові частини для тих потреб, які потребує сьогодні наша армія. Я думаю, що перш за все громадяни, жителі нашого району і міста повинні зрозуміти, що робиться це не тому, що комусь так хочеться, а настав такий момент в державі, що ми повинні всі мобілізуватися. Думаю, що більшість людей це розуміють. А ті, хто не розуміють, то прийдеться їм роз'ясняти от таким чином, як сьогодні я роз'ясняю, а в більшості випадків, можливо, буде навіть і наступати відповідальність як в адміністративному, так і в кримінальному порядку.